Секрет довголіття жіночої постаті, він, звісно, є. А якщо ти себе любиш і несеш по життю, ти повинна на себе втрачати свій власний час. Повір мені, будь ласочка, скільки ти втратиш того часу на себе, то усі побачать чи не побачать. Але твоя оцінка то головне по твоєму життю, бо ніяка собака тобі не зможе розповісти, як тобі жити, куди тобі ходити, бо ти самовласна, ти рухлива і ти підеш туди, де тобі буде краще. Але ти повинна для цього просто зрушити себе з місця. Рухайся, все вийде. Я тебе підтримую у будь-якому випадку. Рухайся.